Ніхто не вірив в те, що сталося. Навіть уже коли бачила фотографію, але все рівно дзвонила, Колі набирала. Я ніколи не пам'ятаю, щоб там кудись вони йшли по одному. Лише разом.
На цьому ряду він сидів, оранжевий стільчик, як зараз, у п'ятницю. Дар'я Валентинівна, ну мені ж на тренування. Я ще так йому кажу, а на тренування на скільки? п'ятнадцять тридцять, а зараз кажу, котра година? Зараз кажу, ж тринадцята нуль. Якось так побіг. І кажу, наступного разу я тебе відпускатиму тільки о тринадцятій тридцять. Добре? Добре. Якось наступного разу, на жаль, уже не буде.
Гуляла на майданчику футбол, він ходив на барсу, він був хорошим хлопцем, він ходив завжди із своєю собакою і гуляв з нею в м'яч. І собака бігала за м'ячем.
Чекає, він виглядає страшне. І він зараз сидить і труситься, переживає.